Управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, усю останню інформацію з Сум, яку можете надати про кількість постраждалих і, на жаль, про кількість загиблих.
Так, саме найгірше в цій підступній події, яка сталася через ворожі удари, це те, що сьогодні з самого ранку в неділю, коли здавалося б таке велике церковне свято, що люди всі гуляли з дітьми, було нанесено удари одразу два по центральній частині міста Суми. Як ви вже знаєте, 21 людина, на превеликий жаль, загинула. Також є вже інформація про 84 травмованих громадяни. І найгірше, що в цій ситуації також і страждають діти, 7 діточок також травмовано. В принципі, всі осередки горіння ліквідовано. Палало одразу 10 транспортних засобів. Потрібно розуміти, що одразу два ворожих удари, пошкоджено на даний момент понад 20 будівель.
Наслідки удару по Сумах.
А зараз ми якраз знаходимося в тому місці, де був застосований засіб в касетному спорядженні, тобто ракета. Ми бачимо тут посічені стіни відповідними вражаючими елементами. Ми бачимо, де більше всього загинуло людей. Це тролейбус, в якому люди знаходились, і практично всі загинули, хто там був. Зараз проводиться евакуація тіл. На жаль, тут якраз люди поверталися з церкви, розуміючи, що сьогодні велике свято, і люди поверталися. Тут було дуже багато людей. Прийшовся сюди, якраз в повітрі розірвався цей засіб ураження, попередньо це ракета в касетному спорядженні.
Пане Михайле, пане Володимире, вибачте, тільки бачила, що у вас за спиною просто виносили тіло.
На сьогодні на цю хвилину.
Я так розумію, що з цього тролейбуса, так?
Так, це тролейбус смерті. На жаль, там дуже багато було людей, дітей. На цю хвилину 21 людина загинула, 84 поранено, серед них 7 дітей.
Були, от ми зараз бачимо відео після цього удару, ви теж одразу на місці. Були ще відео, як ці ракети, власне, прилітають. Спочатку один удар, потім другий, в конкретне приміщення в центрі Сум. Що це за будівля?
Тобто там, де проводять навчання, заходи на процес, а потім був внесений удар. Якраз вони знаходяться в центрі.
Скажіть, будь ласка, чи завершена зараз рятувальна операція? Чи можуть бути в цьому приміщенні люди під завалами?
Ні, всі завали вже обстежені, максимально пройшли по будівлям, які могли постраждати. Є люди, які посічені склом, але от завали всі перевірені. Наразі на цю хвилину більше таких рятувальних робіт не проводиться, бо всі завали розібрані.
Чи є пошкоджені житлові приміщення?
Ну, як я...
Так, бачите, поганий сьогодні такий інтернет-зв'язок із Сумами. Я сподіваюся, що таки вдасться нам хоча б ще хвилинку поговорити, отримати інформацію про те, які там масштаби руйнувань. Ви самі все бачили на власні очі просто під час вімкнення начальника Сумської обласної військової адміністрації з тролейбуса, який фактично згорів внаслідок цієї російської атаки. Виносили тіла людей, десятки приміщень, автомобілі пошкоджені, люди посічені скалками, 84 людини зазнали поранень. Як пан Володимир нам сказав, що саме з церкви багато хто в цьому тролейбусі їхав. Люди їздили святити вербу у вербну неділю. Ну і отак от народ богоносець їх з святом привітав. Пане Володимире, ви з нами на зв'язку, чуєте?
Да, вас чую.
Розкажіть, будь ласка, житлові приміщення є пошкоджені?
Перепрошую, не почув.
Будинки, житлові будинки пошкоджені є?
Житлових будинків наразі немає, там руйнувань немає, але скло, двері, це пошкодження є. Зараз проводиться опис цього і надається перша це допомога людям, які там знаходилися.
Чи потрібна якась допомога волонтерів на місці, або аби люди здали кров для поранених?
Я скажу вам так, що дуже багато волонтерів, дуже багато телефонних дзвінків з наших регіонів, які запитують, яка має бути допомога. Всім кажемо, що цю допомогу, яку необхідно буде надати, ми, як тільки проведемо ці рятувальні роботи, після цього зв'яжемося, надамо розрахунок, яка нам конче необхідна потрібна допомога.
На яку підтримку від міста, від області можуть постраждалі розраховувати?
Ну, на жаль, це питання вже по місту Суми і по області воно відпрацьовано, тому що це не перший обстріл і міста Суми, і в цьому році їх вже було декілька, де багато було постраждалих. Тому надається допомога за рахунок держави, надається допомога за рахунок громади, і з обласного бюджету теж надається допомога. Також надається допомога міжнародними нашими організаціями, громадськими організаціями щодо ліквідації наслідків. Тому це все вже відпрацьовано. Зараз будемо обліковувати, приходити до людей і з ними спілкуватися, щоб описати всі їхні потреби.
Які зараз роботи на місці удару відбуваються?
Роботи, як ви бачите, йде евакуація загиблих. Все місце, все відповідно Національною поліцією, Національною гвардією обмежен доступ сюди і проводяться відповідні служби, проводяться відповідними експертами всі дослідження цього злодійського враження.
Пане Володимире, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації з місця російського удару сьогодні орієнтовно о 10:20. Дві російські ракети влучили по центру Сум. 21 людина загинула, дуже багато людей загинули в тролейбусі, які їхали саме серед містям. 84 людини зазнали поранені. Це інформація станом на зараз. На жаль, вона може оновлюватися, тому що багатьох людей посікло скалками, повилітали вікна, влучання були в університет, який в самісінькому центрі Сум розташований. Отака от вербна неділя цього року у нас із вами.
22 загиблі людини, і ситуація, яка, власне, тут розгорнулася, дає нам зрозуміти, що це, на жаль, можуть бути не останні і не остаточні цифри. Я зараз знаходжусь на місці удару, їх було два, попередньо це було дві балістики. Зараз я вам просто покажу, що відбувається. Для тих, хто ніколи не був у Сумах, трошки розкажу, що це центральна частина міста, фактично є тут, та тут всі будівлі, які знаходяться, вони мають історичне значення, і більш людного місця у неділю було би складно знайти. Зараз я переверну камеру і покажу вам, власне, те, що тут коїться. От, одне з влучань, от, купа крові на вулицях, бо чимало було людей, тут дуже багато закладів харчування, згорілі автівки, які були припарковані. Влучання було посеред вулиці, і автобус, рейсовий, звичайний автобус, який їхав, чимало людей загиблих саме були пасажирами цього транспорту. Тіла загиблих досі лежать, родичі підходять і впізнають всіх своїх. На жаль, і в нашій редакції є втрати серед родичів і друзів, і загалом, я думаю, що ця трагедія, інакше її не назвеш, вона стосуватиметься кожного містянина. І якщо говорити про цифри, то це, мабуть, найбільший і найжахливіший удар, який трапився за, мабуть, за весь час повномасштабного вторгнення.
Студія.
Альона, я вам дуже дякую. Тримайтесь там. Ми разом з вами, ми сумуємо разом з вами, зі всіма сумчанами, з усіма українцями і продовжуємо тримати зв'язок з вами і загалом з Сумами, щоб вчасно інформувати усіх українців про те, що відбулося у цьому місті, про цей терористичний удар росіян по Сумах і особливо у такий святий день. З нами була кореспондентка Кордон Медіа Альона Яцина.